Всім привіт! Ви на каналі Wonderful Life, а мене звати Vallery💖. Сьогодні я поділюся із вами своїм книжковим прочитаним. Почнемо з паперових книг. В мене їх лише дві, всі інші це або аудіо, або електронна книга. Прочитала першу книгу Юрія Даценка «Пастка для різника». Це детектив-трилер, є продовження, є ще дві книжки. Тут події відбуваються в Україні, в місті Проскурів, це кінець 19 століття. Головним героєм в нас є лікар, якого залучають до роботи в поліції. І він розслідує вбивства, рятує своїх друзів. Проведені паралелі з відомим лондонським вбивцею Джеком Різником. Ідея така, що в Україну приїздить цей вбивця і чинить злочини тут. Автор дуже вдало передає атмосферу 19 століття і оці всі описи темних вулиць, брудних ліхтарів, які майже нічого не освітлюють. Складається враження, ніби автор сам був у 19 столітті і на власні очі бачив це місто. Мені дуже сподобалися персонажі, всі вони є дуже яскравими. Знаєте, буває, читаєш книгу і плутаєшся в персонажах, якось не відрізняєш їх один від одного. Тут такого нема. Тут кожен персонаж унікальний, кожен персонаж живий, і це дуже-дуже великий плюс книги. Книга написана з гумором, кожен персонаж розкритий. Також мені сподобалося, як автор розкриває вбивцю як персонажа. Взагалі по сюжету вбивця з'являється лише кілька разів, і цих кілька разів недостатньо для того, щоб розкрити персонажа, але автор поринає в його думки, у його спогади і тим самим розкриває нам його як персонажа. І таким чином, незважаючи на те, що з вбивцею фактично ми зустрічаємося лише пару разів, але ми про нього, в принципі, все знаємо, ми його розуміємо. Не можу не відмітити певну історичну складову книги, бо взагалі до того, як цей роман потрапив мені в руки, я навіть і не знала, що у нас в Україні є таке місто Проскурів. Ну, власне, це стара назва Хмельницька. І щодо самого Джека Різника, у кінці книги навіть міститься післямова, де автор коротенько розказує нам про справу Джека Різника. Ну, я свого часу цікавилася цим, тому мені ця тема близька і знайома. От, і я просто оцінила, що автор також глибоко поринув в цю тему і досконало її вивчив, і От написав такий роман. Раптом, хто не знає, це легендарний англійський вбивця, який чинив злочини в Лондоні в 19 столітті. Він славився своєю жорстокістю і він вирізав деякі нутрощі у своїх жертв. Відомо про кілька таких жертв. Джек Різник взагалі це прізвисько, яке вбивці дала преса свого часу, а його справжнє ім'я, його справжня особистість так і не встановлена, і вбивця свого часу не був зловлений, і досі невідомо, хто стоїть за цими всіма вбивствами, дуже жорстокими вбивствами. І взагалі стоїть навіть питання, чи це була одна людина, чи це група людей. І здавалося б, де той Лондон, а де Проскурів? І здавалося б, як вбивця з Лондона може потрапити в Україну, то є теорія, що, і це, до речі, там в післямові зазначено, що Джек Різник був емігрантом з Польщі. Книгу рекомендую до прочитання, але, ну, не знаю, все-таки є такі деякі не дуже приємні сцени, де описується весь жах вбивства, тобто ці жахливі рани, купа крові і так далі. А взагалі мені книга дуже сподобалася, я отримала купу емоцій позитивних, і це було захопливе читання. І рекомендую всім, хто любить детективи, трилери і цікавиться трошки історією. Наступна книга, про яку я хочу розповісти, це «Доки кава не охолоне» Тосікадзу Кавагуті. Це японський автор, взагалі з літературою Сходу це моє перше знайомство. Взяла, бо вона вважається такою дуже популярною книгою. Тут на обкладинці зазначено, що продано 800 тисяч екземплярів. Книга, до речі, тоненька. І взагалі вона йде як збірник історії. Тут 4 історії, всі вони пов'язані між собою кафе, у якому, власне, відбувалися події. Справа в тому, що в цьому кафе є місце, звідки можна потрапити в минуле або зазирнути в майбутнє. Є купа правил, які не можна порушувати і які не вдасться порушити, навіть якщо буде таке бажання. Від подорожей у часі в цьому кафе фактично нічого не змінюється, окрім внутрішнього становища людини, яка таки здійснила цю невелику подорож. У героїв, які здійснюють ці подорожі, є на те свої причини, і не так багато людей насправді вірить, що в цьому кафе дійсно можна, наприклад, повернутися у минуле. Під час цієї подорожі, наприклад, людина може поспілкуватися з іншою людиною, яка також відвідувала колись це кафе. Можливо, сказати щось, що мала б сказати, але не встигла, або з певних обставин не сказала, або навпаки зазирнути в майбутнє. Такі подорожі є дуже короткочасними, власне, у людей є час лише поки кава гаряча. Коли кава охолоне, необхідно повернутися назад у теперішнє. Так от, після таких подорожей герої отримують якийсь душевний спокій і їх життя стає трошки щасливіше. Взагалі, поки я читала, книжка мені видалася дещо нудненькою. Ну, немає там якогось такого наскрізного сюжету між цими історіями, окрім певних персонажів, таких як працівники кафе, наприклад, да, яких ми зустрічаємо в кожній з історій. Але все-таки я б рекомендувала спробувати почитати цю книгу, особливо якщо ви читатимете з чашечкою кави або чаю, вона дуже гарно підійде. Книга пронизана цією атмосферою кав'ярні. До речі, знаю, що вже є друга книга цього автора, воно, якщо я не помиляюся, йде як продовження. Я поки що не придбала, я ще не впевнена, чи хочу я читати продовження в цьому ж дусі, але не жалкую, що прочитала цю книгу. Дуже-дуже рада, що познайомилася з японським автором і цією книгою, зокрема. Наступні книжки я читала в електронному варіанті, і зараз хочу розказати про книгу «Мистецтво війни», автором якої є Сунь Цзи. Це давньокитайський генерал і стратег. Сам твір датується 5-2 століттям до Різдва Христова. Свого часу ця книга була одним із найпопулярніших підручників про війну. Книга насправді є короткою, вона зручно структурована. Там є 13 розділів, де коротко і тезово розказується, як потрібно вести війну, про її підготовку і так далі, тому подібне. Зараз ця книга знову набуває популярності, багато хто її читає, ну бо які часи, таке й мистецтво, така й література. Книга дуже лаконічна і цим вона мені сподобалася. Я слухала аудіоверсію в додатку Якобу, де від початку війни з'явилася можливість безкоштовно читати та слухати книги. І завдяки цій можливості я і ознайомилася з мистецтвом війни, зокрема. В книзі немає нічого зайвого, ніяких зайвих художніх прийомів, просто чітко і по суті. Наступна моя аудіокнига – це 1984 Джорджа Орвелла.
У мирні часи, мабуть, ніколи б і не прочитала б цю книгу, бо мені здавалося, що вона якась емоційно важка, бо все-таки це антиутопія, а я якось побоююсь цього жанру, бо він емоційно важко сприймається. Але, слухаючи цю книгу, я була вражена, бо вона йшла дуже легко, книга дуже цікава, і взагалі вона виявилася не важка, її досить спокійно сприйняла. Перша половина книги автор розкриває нам свій світ, він його описує, розказує, як тут що працює. В другій половині вже фокус переноситься більше на долю головного героя. У книзі в нас є три великі держави, які весь час неупинно між собою воюють. Війна в цій книзі має лише допоміжне значення, увага на ній не акцентується, просто це як невід'ємна складова того світу, війна вона є, і вона колись почалася, вона все ніяк не закінчується, і просто всі з цим живуть. Багато уваги приділяється саме опису структури самої держави, як функціонує сама держава. А в державі коїться, чесно кажучи, просто якийсь жах, бо там панує диктатура. Зокрема, наш головний персонаж працює у компанії, якщо так можна сказати, яка займається фальсифікацією фактів, історії. Там викривляються факти і фактично всю історію переписують під те, що потрібно зараз. От, наприклад, влада вирішила, що от наш союзник, ця держава, воюємо з іншою, і це має бути так завжди. І так було завжди. І після цієї заяви починається бурхлива діяльність, під час якої знищуються всі попередні якісь документи, записи і так далі. Словом, все, що може суперечити даній встановленій правді. І така зміна думки відбувається не раз протягом всієї книги. Вражає те, що люди цьому вірять, навіть не задумуючись. Тобто от вони жили і з думкою, що був один союзник і воювали з іншою країною, а потім раптом все отак от моментально змінилося, і вони цьому повірили, вони просто, наче як забули все, що було до того, і повірили в ту маячню, яку їм от розказали зараз. Сам головний герой, він був тією людиною, яка ще трошки думала, і він ще пам'ятав, трошки пам'ятав, як було до того, як настала ця диктатура, не вірив усьому так сліпо, як переважна частина населення. Але для таких, як він, було передбачено спеціальні Каральні заходи. Взагалі в цій країні інакомислення було заборонено, існувала одна думка, яку диктує держава, і вона мала бути єдиною правильною, а інших просто бути не мало. І люди, які думали інакше, і десь хтось це помічав, вони просто одного дня могли зникнути, і все, і їх просто забудуть. І найжахливіше те, що це особливо нікого не хвилювало. Ну і ще є певні заходи з перевиховання таких інакомислячих людей, в ході яких під тортурами людина має почати правильно мислити. Після того, як вона приймає ідеологію держави, її страчують. Ну, якось так. Взагалі книга змістовна, змушує задуматися над багатьма речами і над такими речами, як свобода, думка і взагалі здатність мислити. Дуже-дуже рекомендую прочитати цю книгу усім. І ще одна книга, яку я прочитала, це є дитяча книжка «Попелюшка» Шарля Перро. Випадково побачила додатку Якабу і вирішила трошки відволіктися і почитати. Книга є дитячою, книга дуже коротенька, ну бо дитяча, події дуже швидко розвиваються. Те, що мені найбільше сподобалося, це ілюстрації. Вони дійсно казкові, вони просто неперевершені, і ці ілюстрації, їх можна розглядати дуже подовгу, і вони правда варті уваги. І взагалі я дуже люблю казку про Попелюшку і ладна перечитувати її в будь-яких варіаціях і в будь-яких книжках, і передивлятися будь-які екранізації. От тому і повз цієї книги теж не пройшла. Дуже рекомендую, дуже класна, добра і красива книжка для дітей. І остання книга, про яку я сьогодні хочу вам розказати, це «Фоторецепти». Власне, цю книгу я ще не дочитала, я у процесі, але розкажу про свої враження, що маю на даний момент. Як зазначає сам автор, дійсно книга написана так, ніби вам друг розповідає, як краще зробити фотографію. Як зробити так, щоб вона була якісніша, вдаліша, гарніша. Це не підручник, там немає важкої якоїсь термінології, специфічної, практично немає, окрім таких загальних понять, як діафрагма, витримка і тому подібне. Власне, ця книга складається з кількох розділів, які містять собі купу маленьких порад, як краще фотографувати у різних випадках, наприклад, із застосуванням різного обладнання або без нього. Ну, наприклад, Як пом'якшити світло, якщо знімаєте, наприклад, у полі десь опівдні, або як знімати у студії, у студійних умовах і так далі. Ну, насправді дуже цікаво, можна багато чого перепробувати. Я ще на практиці не застосовувала, щоправда, ці поради, от, але збираю потрошку і обов'язково використаю поради з цієї книги для своїх майбутніх фото. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео вам сподобалося і було корисним. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!